кнопки чіпати Не можна. Не завадила б інформація. О -о, застіку я тобі здам всіхівцям. Я шукаю Сорян, зачинено. Дякую. Гангстери, воєнні злочинці. Хай живе імперія. Усі поганці наша законна здобуч. Йдеться не про помсту, а про те, як запобігти війні. Пристегнись, ти страждатимеш, а потім прийде його час. ніж лізти у пекло, перевір зброю. малюк переживе мене на кілька століть я не завжди буду поруч для захисту що страшно і правильно тікаємо чи б'ємось а малюк крутий Чего чекаешь? <Стурный пик> Решту тельки после обеда?